Що ти кажеш?
Хочу з тобою спальні спати.
Ти хочеш зі мною спадки?
Так.
Там мама лежить, котик. Мама з тобою спунькає.
Ні. Я хочу там.
Тонічок, друга ночі, сонечко. Татко дивиться кіно на, за... на Західному фронті без перемін.
Ні.
Біжи, мама тебе кличе, біжи.
Ні, я не з тобою.
Зозулька моя маленька кохана, я тебе дуже люблю, сонечко.
Іди сюди.
Добре, я біжу, я йду ще по пісі, а ти біжи. До мами лягай, я зараз прийду, добре?
Але з тобою буду спати.
Добре, будеш з татком спадки, біжи, біжи.
Поки ти не підеш, я не піду.
Добре, я йду по пісію, а ти біжи туди, біжи. Біжи, я зараз.